Усім привіт! Отримав сьогодні ось таку посилку. Будемо розпаковувати. Тут є деякі телефони. Так, зараз подивимося, що тут є. Які ж тут телефони? Це купився один лот телефонів. Зараз ми будемо їх висипати. Тут їх трошки є. Є. І ще один застряг. О. Тепер можемо переглядати. Отже, тут є ось такий Samsung з сенсором. Сенсорна кнопка. Далі наша улюблена Nokia тридцять три десять. Далі Sony Ericsson ось такий. Пиріжки стріляють. Запаковано все надійно. Цей Sony Ericsson G. Не пам'ятаю, який G, але зараз скажу вам, це є G триста. От за G триста питають, і нарешті він, як то кажуть, появився. Далі наступний телефон. Це якийсь такий Samsung. Samsung я не збираю, тому Samsung будемо просто продавати за копійки. Далі ось така Lg жаба. L G-шка. Наступний телефон це у нас Nokia шістдесят три нуль три в такому класному, класнючому стані. Далі Nokia, яку всі запитують, це Nokia шістдесят два тридцять i. Рідко така Nokia попадає, але вона попадається теж з-за кордону. Частина телефонів закордонних, частина з України. ен сімдесят три. Далі телефон, якого дуже давно вже не було в мене, це Nokia п'ятдесят два десять. Тут, звичайно, заглушки вже не на місці. Наступний телефон це є Sony Ericsson W двісті в такому кольорі синьому. Наступний телефон це є знов якийсь Samsung. Samsung, я кажу, не збираю, не колекціоную, тому кого цікавить, пишіть. Так, ось така Nokia C три. І наостанок ось такий телефон Samsung Duos. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую всім за перегляд.